Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Притчі Соломона, шоста глава, з третього по двадцятий вірш. То вчини, сину мій, ось що, негайно рятуйся, оскільки ти потрапив у руки свого сусіда. Поспішай укоритися і наполегливо благай свого ближнього. Не дай заснути своїм очам і задрімати своїм повікам. Старайся звільнитися, як серна з рук мисливця і як пташка з рук птахолова. Піди до мурашки, ледарю, придивись до її діяльності, щоби помудрішати. У неї нема ні начальника, ні наглядача, ні правителя, але вона влітку заготовляє собі поживу, під час жнив збирає собі корм. Доки, ледарю, лежатимеш, коли нарешті прокинешся зі свого сну, зовсім недовго дріматимеш, лише трохи поспиш, недовго відпочиватимеш, склавши руки. І прийде, наче бродяга убогість твоя, і злидні твої, як розбійник. Людина розпусна, лукава людина. Вона живе з фальшивими устами, примружує своїми очами, човгає ногами, дає знаки пальцями своїми. В її серці підступ, вона постійно замишляє зло, сіє колотнечу. Тому раптово впаде на нього нещастя, він миттєво буде розбитий і не буде порятунку. Ось шість речей, які ненавидить Господь, навіть сім, що огидні для його душі. Зрозумілий погляд очей, оманливий язик, руки, що проливають невинну кров, серце, що виношує злі плани, ноги, що поспішають на злочин, і фальшивий свідок, який свідчить неправду та сіє чвари між братами. Сину мій, дотримуйся настанов свого батька і не відхиляйся від повчань своєї матері. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.